Працівники ДБР у тісній взаємодії з органами прокуратури затримали заступника міського голови Херсону, який під час тимчасової окупації міста працював на ворога. Йому повідомлено про підозру у колабораціонізмі. До російського вторгнення посадовець відповідав за питання діяльності виконавчих органів міської ради. Після захоплення Херсону він почав працювати на загарбників та відповідав за сферу житлово-комунального господарства. Зрадник брав участь в організації роботи підприємств житлово-комунальної сфери за російським законодавством, налагоджував окупаційні системи стягнення з населення платежів за послуги ЖКГ. Також він готував приміщення для проведення фейкового референдуму щодо статусу захоплених росіянами територій. Працівники ДБР затримали посадовця та повідомили йому про підозру у пособництві державі-агресору. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Під час затримання у чоловіка виявлено Конституцію РФ та інші пропагандистські матеріали. Також фігурант перевіряється на причетність до незаконного обігу зброї та вибухових речовин. Сьогодні, 29 листопада, суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. ДБР нагадує, короткострокова вигода від співпраці з ворогом перетвориться на ганебне і тривале ув'язнення.